Sane, напевно, один із найнеоднозначніших брендів, який я коли-небудь зустрічала. Косметика Sane або лікує, або паскудить шкіру, або не дає жодного результату. Продукцією Sane я не користувалася особисто, скажу це відразу, але ви мене просили зробити огляд бренду, ви його отримуєте. До цього я ще додала декілька фактів. Це відео буде мати дві частини. В першій частині ми розглянемо склад продукції Sane, а в другій частині ми поговоримо про проблеми українського законодавства та сертифікації. Я не хімік і не технолог. Якщо вам буде щось додати або виправити мене, критика радо вітається у коментарях. Sane – це молодий український бренд функціональної косметики, якість якого визначається дією, а не ціною. Звучить багато зобов'язуюче, погодьтесь. Функціональна та доглядова косметика – це два різних напрямки. Доглядова косметика – це про те, як зберегти шкіру здоровою та підтримати її в такому стані. Грубо кажучи, це базовий догляд, а функціональна косметика вирішує конкретні проблеми за допомогою активних речовин. Бренд має мінімалістичне пакування і пишуть, що він схожий до The Ordinary, бо в останнього філософія така ж, як і в Sane. The Ordinary має лояльну цінову політику, їхні формули зрозумілі та прості. Перед безпосереднім оглядом складу продукції Sane зауважу, що огляд буде обґрунтований, виходячи з того, що виробник вказав на офіційному веб-сайті. Давайте почнемо із популярної очищуючої пінки з протеїнами пшениці. Виробник обіцяє, цитую, ефект ліфтингу та тонізації. У разі регулярного використання створюється захисний бар'єр, а протеїни пшениці вирівнюють мікрорельєф. Ця пінка має м'який пар, всі вони є відносно безпечними. Також в складі є пантенол для заспокоєння шкіри та гідролізовані проростки пшениці. Але на етикетці виробник зазначає про гідролізовані протеїни пшениці. В чому різниця? Гідролізовані протеїни пшениці – це білкові молекули проростків пшениці, які були оброблені процесом гідролізу для того, щоб отримати водорозчинну форму та менший розмір. Чому мене це зацікавило і я вирішила до цього причепитися? Пам'ятаєте, в цьому відео я говорила про інкі. Нагадую, інкі – це міжнародна номенклатура косметичних інгредієнтів, відповідно до якої інгредієнти в складі перечисляються в порядку їхнього спадання. Багато відомих нам інгредієнтів мають дві назви – одну комерційну, іншу відповідно до інкі. Для прикладу, хімічний фільтр Tinosorb S в складі буде зазначатися ось так. В складі пінки Sane ми бачимо гідролізовані проростки пшениці, але відповідно до інкі такого інгредієнта не існує. Якщо виробник додає до свого складу протеїни пшениці, то вони повинні зазначатися відповідно до інкі як протеїни пшениці, а не як проростки пшениці.
Якщо Sane заявляє, що там є гідролізовані протеїни пшениці, то чому не написати цю назву відповідно до міжнародної номенклатури, як ось це зробили інші бренди? Якщо у вас є логічне пояснення таких дій, дайте, будь ласка, відповідь в коментарях. Можливо, я не до кінця розібралася в цій темі, можливо, я щось не розумію. В складі також є феноксетанол. Це консервант, стабілізатор та компонент антисептичної дії. Напевно, один із найпопулярніших консервантів у всьому світі. У відео про CeraVe я говорила, що він входить в топ токсичних інгредієнтів. Від своїх слів я не відмовляюся, але я знайшла дослідження, яке доводить, що феноксетанол є абсолютно безпечним у косметичних засобах, якщо його концентрація не перевищує 1%. Думки щодо цього консерванту розходяться. Він і справді може викликати подразнення або кропивницю, але в дослідженнях, як правило, розглядають високі концентрації цього консерванту і використовують його протягом тривалого часу. А як дізнатися, що в продукті міститься не більше 1% цього консерванту? Це можна зробити в домашніх умовах, і посилання на статтю я залишу в описі до цього відео. Існує два індикатори, які можуть вам сказати, чи цей консервант знаходиться за межею в 1%. Є такий загущувач, як ксантанова камедь. І якщо продукт має нев'язку або не густу текстуру, то ксантанова камедь та інші загущувачі не будуть перевищувати 1%, бо це зробить продукт липким. Відповідно до чого, всі інгредієнти після загущувачів будуть мати концентрацію не більше 1%. Але, повторюся, мова йде саме про негусті чи в'язкі текстури. І другий індикатор – це самий феноксетанол, концентрація якого не повинна перевищувати 1%. Керуючись цим фактом, можна визначити, що все, що знаходиться після феноксетанолу, має концентрацію менше 1%. Sane має ще одну пінку для жирної шкіри, де активним компонентом виступає молочна кислота. Це цікавий момент. І допоміжним компонентом являється PHA-кислота. Насправді дуже дивно бачити саме молочну та PHA кислоти в пінці, призначеної для жирної шкіри. Тим паче, що тут вони взяті за основу. Як правило, майже завжди це саліцилова кислота. Справа в тому, що PHA та молочна кислота досить добре відлущують суху або чутливу шкіру. Для жирної шкіри вони можуть бути трішки заслабкими. Ці кислоти мають інший спектр дії. Але нехай, давайте розглянемо саму пінку. Миючі основи тут схожі до попередньої пінки. Виробник додав глюконолактон, це PHA-кислота, та алантоїн. Молочна кислота, яка, за словами виробника, є основним активом, знаходиться після феноксетанолу, десь поруч із віддушками.
Шляхом нехитрих міркувань можна прийти до висновку, що кількість молочної кислоти в цій пінці дуже і дуже і дуже маленька. А ось глюконолактон, який виробник зазначає як допоміжний, в складі більше. Заключення. Жодних себорегулюючих інгредієнтів в пінці немає. Заявлена молочна кислота як активний інгредієнт знаходиться в самому кінці. Вважайте, що там її немає. Не очікуйте реальної себорегуляції після цієї пінки. Бренд має ще одну пінку, створену для делікатного очищення чутливої шкіри. Всі пінки майже не відрізняються одна від одної. До цієї вони додали екстракт черемої, яка повинна зменшити чутливість, та пантенол. Мене зацікавив інгредієнт, який перекладається як діатомова земля. Де Sane допустили помилку, вони забули дописати в слові «земля» англійською мовою літеру H. Так розчервонілася від цих ламп. Знаєте, все б нічого. Але невже ніхто не перевіряє написання слів, ніхто не перевіряє склад перед тим, як відправити етикетку в друк? Знаєте, спочатку я подумала, що ця помилка лише в описі до товару на їхньому вебсайті. Подумала, ну, може бути, допустила. Далі я подивилася на мейкапі, на мейкапі така ж помилка. Потім я знайшла фотографію пінки, фотографію реальної пінки та складу, і там була ця помилка. Сейн, ну як так? Знаєте, ця ситуація мені нагадала ту історію із Каетаною, де вони написали неправильно інгредієнт або взагалі вказали неіснуючий інгредієнт. Я так і не отримала <laughs> відповіді. І ви скажете: Ілона, це не важливо, бо ти просто чіпляєшся. Я вам відповім, це важливо, я не чіпляюся, це просто показує відношення виробника до своєї продукції та до покупців. Сейн, в мене виникає питання, хіба у вас немає відділу по контролю якості? Ви що, не перевіряєте продукцію, яка готова до реалізації? Як у вас проходять перевірки? Ви пропустили таку типову помилку, яку просто неможливо було не побачити. Знаєте, це просто підриває довіру до вашої продукції. Не знаю, як в інших, але у мене так точно. Попередня пінка для жирної шкіри мала у своєму складі активний компонент у вигляді молочної кислоти. І пінка для чутливої шкіри має також молочну кислоту на тому ж місці, що і в попередній. Сейн, чому ви не заявили про себорегулюючі властивості і цієї пінки?
І це лише початок.
Ну а тепер давайте розглянемо заспокійливий тонік для обличчя. В складі одним із перших екстракт алої, екстракт огірка, наступним є заявлений пробіотик, екстракт ламінарії, є алантоїн та пантенол, але десь після консерванту феноксетанолу, разом із ланоліном. По складу це звичайний зволожуючий тонер, нічого особливого, якогось заспокоєння я би від нього не чекала, і я не впевнена, чи він дасть достатньо зволоження сухій шкіри. Можливо, якщо ви шукаєте простий, легенький, мінімально зволожуючий тонер, можна розглянути цей варіант.
Цікаво, що всі засоби Sane мають віддушки. Я до цього ставлюся, не скажу, що негативно, але я стараюся їх уникати по одній простій причині. Тому що виробник не вказує, яка саме парфумерна композиція входить до складу, і ви можете мати неприємну алергічну реакцію саме на цю віддушку, але ви не відразу зрозумієте, що справа була в цих ароматизаторах. У мене таке раз було, і я зараз по можливості стараюся уникати будь-яких віддушок. Інколи я закриваю очі, особливо якщо це засоби, які я змиваю з обличчя. Наприклад, гелі для очищення. Зараз я користуюся гелем від Cetaphil, і він також має парфум в складі. Щодо незмивних продуктів, то я максимально уникаю будь-яких віддушок в складі. Sane пише, що за живлення шкіри відповідає ланолін. Все б нічого, але в тонері його маленька кількість. Далі, ключовим компонентом тут є пробіотики, але я знайшла до чого причепитися. Дивіться, пробіотики в аспекті догляду за шкірою вивчені не до кінця і зараз проводиться багато досліджень і попереду ще багато роботи. Пробіотики – це живі мікроорганізми, які живуть на нашій шкірі в тому числі. Живуть і працюють вони для того, щоб наша шкіра виглядала здоровою і сяючою. І продукти із пробіотиками будуть покращувати мікробіом і відновлювати захисний бар'єр шкіри. Але є одна проблема. Пробіотики дуже ніжні і сором'язливі хлопці. І просто взяти і запихнути їх в банку не вийде. Консерванти їх просто вб'ють. Справжні засоби із пробіотиками дорогі, їх потрібно тримати в холодильнику. Тому якщо ви бачите в Єві або в Просторі баночку із пробіотиками, мається на увазі косметичний засіб з пробіотиками, то навряд чи там вони знаходяться в живому, тобто активному стані. І тут мова йде за пробіотики, а не пребіотики, які сприяють росту пробіотиків. Тут Sane також допустили помилку, але сварити я їх за це не буду, тому що ця помилка є типовою серед виробників. Справа в тому, що лактококус ферментлізат – це не пробіотик, це постбіотики. Постбіотики – це інгредієнти, отримані з пробіотиків шляхом процесу ферментації. Постбіотики і справді допомагають в боротьбі з ознаками старіння, викликаними пошкодженням через ультрафіолет. А тепер признавайтеся, хто чув про існування постбіотиків? Давайте поговоримо про відлущення. Розглянемо пілінг 10% AHA плюс BHA кислоти плюс алоє вера. Із AHA кислот тут представлені молочна та гліколові кислоти, із BHA – саліцилова кислота відповідно. На жаль, Sane не вказує, скільки відсотків AHA, скільки відсотків BHA кислот в пілінгу, як от зробили The Ordinary для прикладу. Я написала їм в Instagram, відповіли мені відразу. Це була, здається, десь 5-6 година вечора.
Я запитала, скільки відсотків кислот. Мені на це питання відповіді не дали, проте запропонували скласти рутину. Я здогадую, що це був чат-бот, хоча представилися як косметолог. На наступний ранок Sane, я думаю, що жива людина мені відповіла, що там 7% мигдальної кислоти та 1% транексамової кислоти. Це дуже дивно, тому що цих інгредієнтів в складі немає, і я здогадую, що мене просто, можливо, неправильно зрозуміли. Бо я не показувала фотографію, я просто написала назву цього пілінгу. Але, наскільки мені відомо, він у них один. Ну, таке вийшло невеличке непорозуміння. Склад тут насправді дуже простий, є кислоти, є молочна, гліколова, саліцилова кислоти, є алоє вера для заспокоєння, є пантенол, але десь там в кінці складу, і також є типовий гліцерин. В теорії засіб повинен працювати, як він себе покаже на практиці, не скажу. Якщо ви до цього користувалися пілінгом від The Ordinary, то цей від Sane може бути для вас слабким. Цікаво, що Sane в описі до цього засобу вказує про м'яку дію молочної кислоти, але нічого не пише про гліколову кислоту в складі, яку не можна використовувати, якщо у вас активні висипання. Враховуйте це при покупці цього засобу. А далі мій улюблений тонік AHA плюс PHA кислоти плюс вітамін С. В основі засобу молочна кислота, яка сприяє регенерації шкіри та вирівняння її рельєфу.
І що ж усередині?
Біль.
Дивимося на склад. Я дико вибачаюся, але де бляха-муха молочна кислота? Sane, де тут молочна кислота? Можливо, ці очі грають злий жарт зі мною. Напишіть, чи бачите ви в цьому складі Lactic Acid. Як бачите, в основі засобу основи немає, але є інша основа – глюконолактон, це PHA-кислота, все нормально. Дякуємо за це. Також тут є тригліцерил-аскорбат, це похідна вітаміну С, отримана в результаті синтезу аскорбінової кислоти і гліцерину. Це насправді не кисла форма вітаміну С, хороша форма, вона і стабільна, розділяє всі ті властивості, що і аскорбінова кислота, але на відміну від останньої, вона підходить чутливій та сухій шкірі. Виробник пише, що гліцерил-аскорбат допомагає знімати запалення від дії молочної кислоти, якої немає. Ну, ідеально ж. Вибачте, але нас як покупців за ідіотів тримають? Напишіть вашу думку стосовно цього всього. Знаєте, я зайшла на сайт Єви, на сайт мейкапу, і в описі до цього товару пише, що є молочна кислота, заходиш в список інгредієнтів, там немає молочної кислоти. Я зробила запис екрану на всякий випадок, якщо Sane захоче виправити і додати молочну кислоту. Але ви будете знати, що там молочної кислоти бляха-муха не було.
Також продукт може мати і буде мати сильну віддушку, бо в парфумерній композиції засіб має два ароматизатори, обидва з яких мають здатність викликати алергічні реакції. А зараз поговоримо про новомодний ретинол. Sane якраз має такий. На етикетці виробник пише про азелаїнову кислоту, транексамову та мигдальну кислоти, плюс рослинний ретинол. Невже бакучіол, подумала я. А ні, тут ретинол рослинного походження Lana Blue. Прикольна назва, до речі. В складі зазначатиметься ось так. Lana Blue – це екстракт, отриманий із рідкісних синьо-зелених водорослей. Виробник не Sane заявив, що Lana Blue має ефект схожий, як в ретинолу. Всі інші це підхватили. Але цікавий момент. Всі заяви про схожість до ретинолу були обґрунтовані, виходячи лише із досліджень in vitro. In vitro – це дослідження, які проводять буквально в пробірці. Тобто це потенційний ефект, який Lana Blue може дати, а може і не дати на людській шкірі. Що стосується клінічних досліджень, а такі теж були, було проведено 21-денне дослідження за участю 40 добровольців, де було виявлено, що 3% Lana Blue зробив шкіру гладенькою. Тобто ствердження рослини ретинолу або замінник ретинолу сильно перебільшене, не ведіться на це, це маркетинг. Якщо ви шукаєте рослинну заміну ретинолу, надавайте перевагу бакучіолу. Lana Blue зустрічається в багатьох засобах, це непоганий інгредієнт, але це аж ніяка не заміна ретинолу. Далі, на етикетці пише, що в складі є азелаїнова кислота. Насправді там її немає, там є її похідна, в складі зазначається ось так. Це непоганий інгредієнт, ця похідна пропонує всі переваги азелаїнової кислоти. Просто чому не говорити правду? Для прикладу, недорогий, але дієвий Geek and Gorgeous на етикетці вказали коректну назву, і люди, купуючи цей продукт, будуть знати, що в складі є похідна азелаїнової кислоти. Це питання адресоване всім виробникам, які вводять покупців в оману таким чином. Розглянемо ще крем для жирної шкіри із лецитином та морськими водорослями. Ціна 156 гривень, на мою думку, він відповідає своїй ціні, як і в принципі вся продукція Sane. Припускаю, що цей крем може виконувати заявлену функцію. У декого може виникнути запитання щодо триетаноламіну в складі, але відповідно до FDA цей інгредієнт не є токсичним, якщо його концентрація не перевищує 2,5%. Наступний та останній засіб на сьогодні – це маска для обличчя з оксидом цинку та купою вітамінів. Я маю декілька зауважень щодо цієї маски, виправте мене, якщо я не права. Оксид цинку часто додають до сонцезахисних кремів, до мінеральної косметики або до кремів під підгузник. З іншої сторони є багато похідних цинку, такі як цинк PCA для прикладу.
Він має себорегулюючі властивості, добре знімає запалення, а також матує шкіру. Якщо подивитися на продукцію західних конкурентів, то можна побачити, що вони використовують цинк PCA, а не оксид цинку. Дивний вибір, як на мене, зробили Sane, можливо, так і потрібно. Якщо ви маєте якісь здогадки, чому Sane обрали саме оксид цинку, а не його похідні, дайте мені знати. В складі цієї маски також є ретиніл-пальмітат та ретиніл-ацетат. Виробник у відповіді на коментар користувача написали, що вітамін А в комплексі разом з іншими вітамінами. Окрім того, тут є три синтетичних парабени. Уникати їх чи ні – вибір кожного. Ось і друга частина цього відео, ми вже на фінішній прямій. У мене немає юридичної освіти, вся інформація взята із відкритих джерел. Посилання, як завжди, залишаю внизу. Сьогодні ми будемо говорити про проблеми українського законодавства, а саме про вимоги до косметичної продукції в Україні. Основним документом, який регламентує вимоги до косметичної продукції, є Державні санітарні правила та норми безпечності продукції парфумерно-косметичної промисловості, прийнятий в 1999 році і з того часу жодного разу не переглядався. Будь ласка, додивіться це відео до кінця і ви зрозумієте всю абсурдність ситуації. З вашого дозволу я прочитаю. Перед введенням в обіг косметичної продукції, згідно із законом України про забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя населення, необхідно отримати висновок санітарно-епідеміологічної експертизи, але наявність цього документа не гарантує безпеку продукції. Перше, ми маємо неефективну систему контролю, і друге, ми маємо застаріле законодавство. Тобто для того, щоб реалізувати та продавати косметику на ринку України, необхідно лише висновок санітарно-епідеміологічної експертизи. До обов'язкових показників безпеки належать токсико-гігієнічні показники та мікробіологічні показники. Якщо у вас виникає запитання, а чи потрібні ще якісь перевірки? Ні, не потрібні. Крім того, чинний порядок дослідження показників безпеки передбачає використання тварин, що суперечить законодавству Європейського Союзу, де з 2013 року заборонено ввезення та реалізація косметичних продуктів, тестованих на тваринах. Щоб вас добити, система технічного регулювання України не передбачає жодних законодавчих обов'язків стосовно проведення додаткових випробувань. Є хороші та погані новини. Почнемо із хороших.
У відповідності до угоди про асоціацію з ЄС Україна реалізує законодавчі вимоги в сфері безпечності та якості продукції. Кабінетом міністрів України був розроблений та затверджений технічний регламент на косметичну продукцію, відповідно до якого ті товари, які перевірялися на дотримання санітарно-гігієнічних вимог, тепер будуть проходити жорсткіші перевірки. Посилання на регламент шукайте в описі до цього відео. Нещодавно Sane отримали сертифікат GMP. В своєму інстаграм вони голосно заявили, що тепер їхня косметика визнана світом. Що це взагалі за GMP? GMP – це належна виробнича практика. В розділі 21 технічного регламенту зазначається, що виробництво повинно відповідати нормам GMP. Цей стандарт включає в себе вказівки щодо виробництва, вимоги до обладнання, приміщення, персоналу, пакування, зберігання, маркування тощо. Це, звичайно, дуже похвально те, що Sane отримав сертифікат GMP. Тепер ми знаємо, що в них на виробництві все добре. А як щодо іншого? До речі, опис косметики теж повинен відповідати нормам ЄС. Це за умови введення в дію технічного регламенту. Тобто, якщо інформація про продукт вказує на наявність якогось інгредієнту, то цей інгредієнт в складі повинен бути присутній. Якщо ви раділи, бо дізналися про затвердження технічного регламенту і тепер вся продукція на ринку України буде відповідати нормам ЄС, то я вас розчарую, тому що уряд ухвалив рішення відтермінувати набрання чинності технічного регламенту до серпня 2024 року та запровадити перехідний період до серпня 2026 року. Інформація взята з офіційного сайту Дерлікслужби. А все чому? Тому що не на часі. Ось так. Риба гниє з голови. І щоб ми мали змогу користуватися справді якісною продукцією українського виробника, нам необхідні закони, які будуть регулювати якість цієї продукції і не тільки. А тепер моя власна думка, не тільки щодо Sane. Я за українського виробника, але як покупець я хочу отримати якісну косметику, яка буде конкурувати з європейською або корейською. Я не хочу купувати українське тільки через те, що потрібно підтримувати вітчизняного виробника, якої би поганої якості ця продукція не була. Це не про мене. Підтримувати погане не потрібно. І зауважте, що мова тільки що йшла не про Sane. І я в жодному разі не ототожнюю всю українську косметику. Я впевнена, що в нас є бренди, які можуть здивувати якістю в хорошому сенсі. Щодо Sane. Я не хочу нікого образити своєю думкою, тому що бренд має своїх прихильників. Якщо ви користуєтесь їхньою продукцією, вам вона підходить і подобається. Будь ласка, продовжуйте користуватися, неважливо, хто там і що сказав. А тепер моя суб'єктивна думка, до якої не потрібно прислухатися. Я вважаю, що Sane не завжди правдиві в своїх інгредієнтах, вони обманюють в складниках, і я сумніваюся в якості самої продукції. Аргументи були наведені У відео. Ви мене запитаєте: "Ілона, а що ти хотіла за 150 гривень?" Ну, я би хотіла заявленої якості. Інакше для чого мені купувати те, в чому я маю сумніви, навіть за 150 гривень? Це все одно гроші. Щодо Sane, моє таке побажання. Можна зробити якісні активи, якісну продукцію, підняти трішки більшу ціну. І люди до вас потягнуться, тому що вони будуть купляти і бачити результат від вашої продукції. У нас зараз тренд на все українське. З'являється дуже багато виробників косметики. Мені здається, навіть кожного дня з'являється якийсь новий бренд, тому що запустити та реалізувати косметику в Україні, як виявляється, дуже просто. На цьому все. Буду неймовірно щиро вдячна за вашу підтримку цього відео і рада буду почитати ваші коментарі, роздуми, думки, можливо, зауваження стосовно даного відео, стосовно Sane і українського законодавства в цілому. Давайте спілкуватися в коментарях. Побачимося дуже скоро. Обіймаю!